Всім привіт. Значить, друзі, якщо у вас от така от ядерна смесь, як тут, 2 літра бензинчик, це Hyundai Tucson 12 рік, і у вас от стоїть такий от редуктор, і стоять такі газові форсуночки, знайте, що кожні 30 тисяч кілометрів ви маєте відрегулювати клапана. Якщо не будете регулювати, ну буде гайки. Буде гайки, клапан може прогоріти, там туди-сюди, і будете знімати ГБЦ, як ми тут зняли на цьому автомобілі. А тут ми зняли ГБЦ не тому, що у нас були нерегульовані клапана, клапана не прогорівші, все нормально, але чек у людини світився. Приїхала людина на ТО, каже, щось чек горить, подивіться. Подивилися, у нас пропуски по першому циліндру постоянні просто херачать. І ми що, давай мірять компресію в цьому моторі, а у нас в першому циліндрі 5 атмосфер. 5, коли має бути там во всіх інших 12, от мало бути 12, 5 атмосфер. Сняли ГБЦ, подивилися, у нас підігнутий клапан. А як так сталося? А тому що коли ми розібрали, ми дивились, у нас ГРМчик у нас стояв новий, тобто його не так давно поміняли. І скоріш за все поміняли щось десь чуть-чуть дали в штангу. Дали в штангу, коротше, неправильно поставили ГРМчик і у нас погнуло один клапан. Ну, якось так, тому, друзі, перше, міняйте правильно ГРМ, міняйте з усіма спецприспособами, які потрібні для фіксації валів обов'язково. І обов'язково на цих моторах регулюйте клапана для того, щоб вони у вас не прогорали. Якщо у вас автомобіль без газу, це кожні плюс-мінус 60 тисяч, якщо з газом, кожні 30 тисяч бажано регулювати.